Ім'я Отця, <coughs> Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі, наші спільночани, дорога наша молоде, усі, усі люди доброї волі, наші діти, родини, всі, хто сьогодні у цей непростий час для кожного з нас старається знайти ту хвилинку, спішить на молитву, десь старається і дбає, щоб було світло, щоб було тепло, старається, щоб доєднатися до молитви і не прогавити часу, і не прогаяти його надаремне. Тому ми запрошуємо всіх один одного до нашої спільної духовної такої, бесіди, скажу так, до тої розмови, до того діалогу, бо саме молитва – це є і розмова наша з Господом. Тому сьогодні ми кажемо словами <clears throat> апостола Євангелиста Марка, якого Євангеліє читали, щоби не сумнівалися, то треба працювати над тою вірою, яка наповнює нас, бо кожен, хто має віру, як то пшеничне зерно чи гірчичне зерно, хто має віру так, як отой господар, який дає таланти, і людина їх примножує, той зможе осягнути всі ті премудрості Господні, всі ті благословіння, які Господь посилає, де ми, відмовляючись від тої емоції, відмовляючись від випробування, від спокуси, ми тим самим помножуємо то благословення, помножуємо ту благодать і стараємося жити в мирі, в злагоді і в любові. Ми буквально недавно прибули <coughs> знову ж з відвідин йорданських благословінь, де ще ми продовжуємо вечорами відвідувати наші родини, бо в інший спосіб це трохи, скажу так, неможливо, адже люди зранку працюють, відвідують роботу і так далі, і після 5-ї години приходять додому. Тоді ми зможемо навідати їх, і тих годину-дві, навіть деколи три, ми можемо приносити до хати саме то благословіння, на яке очікують. Дуже є приємно, що багато хто очікує, відкриває обійми свого помешкання, відкриває обійми свого серця, особливо діти, молодь. Я щиро вам говорю, що там, де приходиш додому, і є діти, є молодь, то зовсім інша ситуація. Ці діти чекають, ці діти хочуть обнятися, ці діти хочуть взяти кропило в руки, хочуть поцілувати хрест, хочуть сказати, що ми чекали, нам цікаво, і ми хочемо пізнавати і пізнавати більше. Тому дякую вам за те, що відчиняєте двері своїх осель.
Звичайно, можна багато розповідати про те, що не все так просто. І це щиро вам говорю, тому що місто чи село має свою специфіку і має свої певні духовні стосунки. І можна дуже довго розповідати про те, як воно в селі з йорданською водою, як в місті, але це зовсім не нема потреби в цьому через те, що кожен має свою місію і кожен несе Боже Слово там, в той спосіб, де його делегував архієрей. Тому сьогодні ми з вами маємо почути це слово, про яке сьогодні каже Спаситель. Не сумнівайтеся, майте віру, щоби отримати те, що просите, то треба в це вірити, <clears throat> бо коли ви говорите про те, що ви не маєте і чому так стається, я все життя прошу і молю, і я цього не маю, значить, або тобі це не потрібно, або ти не просиш з тою вірою, якою би ти мав просити у Господа того благословіння, яке тобі є потрібне і конечне до спасіння. Тому, любі наші <clears throat> спільночани, любі наші молільники, спішимо до Божого благословення. В цей час зими, снігу, така гарна цього року сніжна зима, вітер, сніжок, морозець, все це супроводжується нашими гарними вправами. Ми відгортаємо, посипаємо, вивозимо, стараємося жити правильно, підтримувати, допомагати. І це все потрібно. Не треба це все скинути на когось одного. Ми всі маємо бути активні і єднатися у всіх наших справах. Ми маємо розуміти, що ми в своїй країні, ми в своєму народі, ми <clears throat> завдяки нашим героям, які стережуть наш спокій як на небі, так і на землі, в повітрі. Тому ми маємо віддати належне і схилити голову перед нашими захисниками і захисницями. Тому прошу зараз, берімо у руки нашу духовну зброю. Вона завжди коло мене поруч. Будемо молитися і співати Ісусову молитву, Богородичну молитву. Будемо мовити Отче наш, Богородице Діво, Царю Небесний, вірою. Будемо прославляти Господа і вас дуже прошу, поширте молитву, де є тільки нагода, запрошуйте на молитву. Я знаю, що не у всіх зараз є світло, я знаю, що в когось увімкнули, в когось зараз тільки вімкнуть, в когось. Тобто тут зараз цього не коментую, бо є дуже багато тих черг. Кожен належить до своєї черги, пильнує так, щоби в той час світла зробити максимально певні свої справи, чи побутові, чи зігріти оселю, чи приготувати їжу для дітей, чи зробити порядок в хаті. Тобто ми повинні розуміти, що, бачите, оце світло, енергетика, тепло, газ, гаряча, холодна вода, всі ці моменти. Ми не повинні себе від цього узалежнювати, але бачимо зараз той добрий такий, знаєте, на такий приклад нашого такого узалежненого певного користування, тому що ми <clears throat> привикли до комфортного життя. І тому десь, коли зараз маємо мізер світла, маємо певні випробування. Тому, власне, мусимо десь розуміти, що маємо зараз ділитися тим всім, що є можливо, щоб бодай в кожній оселі в нас в Україні, бодай декілька годин, але була можливість хоча б приготувати їжу і трошечки зігріти свою оселю. Тому бережіть себе, допомагайте один одному і <clears throat> пам'ятайте, що йорданські відвідини ще тривають, і ті, хто ще не зустріли у самому домі йорданського благословіння, вони обов'язково його зустрінуть. Тільки пам'ятаємо, що завжди треба очікувати, вірити і пам'ятати, що людина, яка його потребує, вона ніколи не буде без нього. Тому це важливо. Тому зараз молімося і складаємо свої намірення, пам'ятаємо, що Господь зараз перебуває з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками. <clears throat> Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя <clears throat> душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, <clears throat> так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, щиро благаємо Господа про Його благословіння, про Його милосердя і, дякуючи, славимо Його ім'я. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молимося і дякуємо Богові за всі його ласки, щедроти, якими Він дарує нас і обдаровує своєю благодаттю. Тому дякуємо Богові за все. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх, хто сьогодні складає і перед Богом, і перед Божим людом свій обов'язок, боронячи кожного з нас. Тому молимося щиро, віруючи у Боже благословіння для наших героїв, молимося за тих, що на передовій, тих, що в полоні, тих, що пропали, тих, що поранені. Молимося за всіх наших захисників і захисниць, хлопців, дівчат. Молимося за всі наші родини, страждаючі і терплячі, через глибокі втрати, через велике пережиття. Тому молимося за родини наших героїв і стаємо поруч в тому лікуванні ран війни, які прийшли до наших родин, до наших сімей. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва спільна за наші сім'ї і родини.
Молитва за навернення грішників, молитва за примирення і покаяння нашого народу і всіх народів, які йдуть супроти Бога, а не йдуть Його стежками. Молитва за спільну перемогу над ворогами видимими і невидимими, за хворих, немічних, страждаючих, за єднання українського люду і всього Божого люду світу біля Божого закону, в Божому законі і в Божій правді, простуючи до вічного спасіння, до вічної нагороди в небі. Молимося за дітей, за молодь, старших і молодших. Молимося за наставників, наших медиків, наших рятувальників, наших енергетиків, усіх наших комунальників, які зараз борються за чистоту, порядок, за те, щоб ми могли дібратися в ті певні місця, які є в потребі для кожного з нас. Це дуже важливо, тому молімося щиро за ту їхню колосальну, титанічну працю, яку вони виконують зараз. Молимося за те, щоб ми повернули світло в наші оселі і дали собі раду і боронилися від того ворога нечестивця. Молімося щиро за наших наставників, вчителів, які зараз розпочали навчання наших дітей, наше студентство, наших благословення для тих подорожуючих, які зараз в далекій дорозі, за тих, що в чужині далеко від нас. Молімося і благаємо Господа за єдність українського народу. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, сьогодні молитва за душі спочилих, де ми молилися в літургії зранку і зараз згадуємо за душі убієнних воїнів-героїв, за душі убієнних у часі війни наших мирних жителів в родинах наших. Молимося за душі спочивших наших рідних, близьких. Молимося за померлих, од віку спочивших душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, за всіх померлих упокій, вічна усім пам'ять. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Любі наші <clears throat> молільники, хвала Господу, ми знову мали ту добру нагоду. І слава Богу, ніщо не стало нам на заваді, бо ми мали той добрий намір, який вже починаємо приготовляти на завтра. Але каже Господь, завтра буде завтра. Тому сьогодні знову дякую вам, любі молільники, особливо велика дяка спільночанам, які вже тих декілька днів долучаються до доброї справи. Дай Господи, щоб ми знайшли той час і допомагали тим, хто того найбільше потребує. А це наші хлопці. Вони так потребують того, що ми називаємо серця, любові, тепла і всіх тих моментів, які ми можемо їм допомогти. Бо ця наша маленька вдовина лепта, вона дуже скромна, але вона від щирого серця. Тому велика дяка, бо вже частково ми передали певні речі, особливо теплі речі для наших хлопців. Частково формуємо знову, щоб допомогти, особливо ліки, особливо теплий одяг, теплі носки. Це дуже важливо, грілочки, тобто все це дуже-дуже-дуже важливо. Важливо, щоб ми не забували, що вони є нашою опорою і нашим захистом. Тому дякую вам за те, що ви і сьогодні теж долучилися і перепитували, і десь питали адресу, як це зробити, як краще. Тому, власне, робимо, що можемо, і робімо ще більше, щоб допомагати, щоб бути єдиним народом разом з нашими героями, щоб подолати того ворога, відкинути його геть з нашої землі і жити в мирі і в спокої, і покаятися в своїх немочах, щоб змінити себе і змінити весь світ, який навколо мене. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Місяць січень триває. Я дякую вам за довіру, за те, що скеровуєте свої молитовні намірення і допомагаєте тим, хто тої допомоги найбільше потребує. Всіх духовно обіймаю. Вірю, що завтра ми знову будемо разом. Христос рождається.